Так, рибаки, давайте будемо пробувати починати нашу рибалочку. Жарко сьогодні плюс 30 на дворі. Я не знаю, чи щось в таку погоду буде клювати чи ні. Ну, але будемо пробувати. Були в цих місцях, я вам пізніше покажу, бо зараз проти сонця незручно. І ловилася плотва краснопьора, досить непогано брала в таку жару. На поплапопіра, на опаріка. І так само ввечері хижак прокльовувався. Не знаю, що з цього буде, але досить цікаво. Гарна місцевість неподалік міста Луцька. А зараз я буду пробувати запливати. Не знаю, чи в таку жару щось клює. Ви що думаєте з даного приводу? Але щось будемо пробувати. Є можливість вискочити на рибалку, тому і так будемо тестувати. Деталі будуть згодом. Така, рибаки, місцевість. Да, заросло воно, ми тут були десь близько місяця тому. То ще було більш-менш, більш-менш. Зараз геть позаростало, а там з протилежного боку то взагалі коврик. Не знаю, як ми тут будемо. Я зараз буду десь в чистіші місця пробувати кидати. Бачу, підпливає десь якась рибка стоїть, тікає, а зілля поцвіло просто від жари і від дощу. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, не знаю, що з цього буде, але я зараз коротенького поводочка на поплапопіра і буду щось шукати. Не знаю як, правда, чи можливо десь під очерета пливти, десь шукати якісь такі віконечка. Чи що, вітер трошки є десь, мабуть, під трьошку, я думаю, 2,7, 2,8 плюс-мінус. Бо так досить, досить задуває. Але ну нічого, нічого. Зараз я тоді буду ставати, шукати місця такі затишні більш-менш. І там буду пробувати щось кидати. Да, заросло просто, ну, глибина є, але зілля дуже багато. Ну, я думаю, що якраз на поверхневі приманки якісь під вечір можна буде пробувати кидати. Якісь воблера поверхневі на попіра, то 100% я буду пробувати кидати. Бо ж кажу, да, заросло, самі бачите, що робиться. Зілля аж просто стоїть під самим зрізом води. О, щось більше стояло. Втекла гарна рибка. Та, я все, буду. Тут це. Дивіться, я тільки кинув. А, я думаю, що ти дивіться, який окунь взяв. Зразу хапнув в заглот. Опариша. Ой-ой-ой. Братан, я ж тебе маю якось дістати. Дивіться, який зразу. Ай, ти що, взяв зразу. Так, тут я бачу без інструмента нічого не вийде. Взяв <laughs> зразу в самий заглот. Ти що?
То схватив? Ну то схватив, дивіться який. Та відразу клюнув. Я тільки побачив, о, бачите, вон який окунець проклюнувся. Да, це... Ну, ні, рибаки, все-таки буду я пливти шукати підходящий рельєф для хищника. Ну, нічого я не зроблю. Я думав, що буде, можливо, краще. Зараз вітер, я стаю за вітром. І буду пробувати тоді кидати, шукати хищника якогось. Тут бачу, де місцями, де є зілля, де немає. То нічого, коротше, з цього не буде. Я тоді пливу, стаю, де більше чистіша вода, беру якісь поверхневі приманки і буду тоді шукати хижака. Бачу, що воно получиться. Тут, ну, немає, да, нема такого рельєфу, щоб навіть щось кинути якогось воблерка, такого плюс-мінус буде чіплятися. Ну, але треба пробувати, хлопці, щось шукати. О, тут же бачу глибше і чистіше. Тут ніби, о, то тут же хороші місця. Так, що я озброюся якимось зараз попіром. Правда, не знаю яким. Ну, давайте от. Отакий от. 70 міліметрів. Да, він переловив вже щук мені, така от у нього розкраска. Буду пробувати кидати. От, да, він вже битий, перебитий щукою. Нічого я тут не зроблю. Інакше буду пробувати кидати на хижака. Ой, тут за вітром зараз буде летіти. Так, хлопці, я знайшов ще глибші місця. Буду брати джерка. Тут якраз от метр до зілля, плюс-мінус. Десь так. Так, попір поки назад ховаємо. Ставлю джерка. От такий от розкрасочці. Він же неодноразово мене виручав по окуню і по щуці. Тут вже, да, глибина тут вже є. Тут вже десь метра півтора, плюс-мінус, ну десь так. Я зараз буду пробувати кидати, що воно мені буде показувати тут. Можливо, десь і буде чіплятися, то не виключено, але тим не менше. Не буду давати довгі паузи, бо місцями буде чіпляти. Він якраз от занурюється так, як не має бути джерк цей. Отуда, вздовж очерету. Чи вздовж корчів.
Та, в таку жару ще нічого може і клювати сильно не буде, але та буду пробувати, буду впиратися упором, упором. І буду щось шукати я обов'язково. Тут якраз глибина більша, бо русло річки йде. Якраз тут посередині, от я зараз само-само на ньому і стою. Та, то будемо бачити, що з того вийде. Да, джерк грає так, як треба. Якраз от на підтяжці піднімається, на паузі трошки занурюється. Якраз те, що треба гра. Да, тут ще такий варіант, що треба ще пробувати. Треба буде переставляти, напевно, джерки, міняти їх якісь. Да, так просто тут не вийде. Я ж кажу, можливо, такий варіант, що вона аж почне десь прокльовувати так само при очереті на ті поверхневі приманки вже десь геть-геть пізніше, як почне вже десь сонце трохи падати. Десь тоді може. Колір підібрав натуралку. Якраз, бо думаю, що поки у мене різні є джерки, але я от поки буду в цього впиратися. Та, тут теж місцями зілля чіпляє. Скрізь потрохи чіпляє, але що зробиш?
Тут, на мою думку, кидати якимось поверхневою снастю безрезультативно, бо ну, самі тут від зрізу води до зілля більше метра глибини. То вона ж тут не буде посеред чистої води зверху стояти. Ну, може бути, в принципі, але ж це вже така справа. О, бачите, і знов зіллячко. Не хоче хлопці від слова зовсім. Не хоче. Хоч плач над тею щупакою. Кидаю вертушкою, вже думаю, окунь якийсь. Одна надія на те, що зараз буде заходити сонце ще десь, може, хвилиночок. Там 30-40. І тоді, може, щось з того вийде. Не хоче зовсім брати. Я вертушку кидаю, думаю, кажу, може, якийсь окунець десь стукне. І в той бік, і в той бік, і вже. О, і знов зілля. Вже хвиля припиняється зовсім. Майже вітру немає, і от нема. Не той трохи тут рельєф, бо ну, щось їй бракує. Бо тут от були роки, коли тут було зілля, і ти між тим зіллям тянеш попіром, вона стояла. А тут вона десь зараз стоїть при дні, чи може при отих от поодиноких таких кущах, і там десь вона ховається. Ну, або може взагалі не хоче дзьоба відкривати. Оп, і знов, бачите, зіллячко. Ну, десь тянеш над самим зіллям і десь от-от-от мала може би якась вискочити, а то ні. Не туди і не сюди. Та я кажу, і десь, да, місцями стоїть зілля при самому зрізі води, бо я так вертушку вже високо піднімаю, спінінг вже декілька. І ні, і ні, і ні.
Тут не знаю, наскільки тут глибини, ну я під собою ні зілля нічого зовсім не бачу. Але віртушку тянеш і вона місцями десь чіпляється. Чого так, не знаю. Зараз ще декілька разочків треба ставити, ну, якогось джерка, чи шуму їй якогось давати, чи агресії. Не хоче від слова зовсім. Да. Промахнувся я сьогодні з місцем. Да, і тут же віртушка так іде, не то, що при самому версії, а так занурюється сантиметрів там 40-50 сміло і ні. Да, бачите, товариство, не хоче. І таку, і таку снасть не хоче. Ну, зараз йде. Ледве тримається. Така от на тичочку. Ледве-ледве. Всік її. Оце то да. Така от. Дивіться, яка. Вот-вот-вот. Наздогнала все-таки. А, ні, ну вона була. Не, ох, не зійшла б. Да. Ох ти, а ну стій, мала. О, така от, геть малесенька. Та, це 300 грамчиків. Але догнала, от десь тут стояла рядишком. І от, бачите, спрацював отакий от Тіні Бастер Джерк. В натуралці. От, бачите, маєте упорством, упорством. Да, от маєш, хлопці. Упорством, упорством. Ух, це ж я вже відколотав, перша щуча покльовка. Десь 2 години пройшло. Ну, можливо, чуть менше. Да, але все-таки я її заробив, так як я й казав, що треба упорством. Да, буду пробувати далі кидати. Зараз буде сідати сонечко. Дивіться, о, краса яка. Таке величезне водосховище. Так і далі буду кидати. От спрацював такий от мені девайс. Так і далі ще буду пробувати кидати, значить. Да, хлопці, така от робота. Вечеріє, а покльовок нема. Не та погода, не той тиск, не знаю.
Зараз вже підпливаю я на ті місця, де був спочатку. Ще там трошки обкидаю. Вже 20:35. Да, вже треба потрошки переміщатися ближче до берега. Там, де я спливався. Да, не знаю, що трапилося. Та ловили ми тут щуку минулих років і в липні, і в серпні, і в червні, і коли хочеш. Ну от щось з рельєфом. Стояло зілля в місцях. І тут от саме в тому зіллі вона клювала на попіри. Просто прекрасно вона клювала на ті попіри. А зараз, ну, щось не те, щось не те. Не знаю, що їй не вистачає. Я вже от потрошки спливаюся назад. Та там ще зараз в зарослях, де хвиля прибила все зілля туди під той берег, звідки я запливав. Зараз я ще туди там обов'язково стану, ще попробую в попіра трошки впертися. Можливо, десь щось. Можливо, щось з того і вийде. Да, тут же такий рельєф, що вже от дуже зілля при самому версі росте. Вже тут нічим іншим сильно й не покидаєш, буде чіплятися. Да, от бачите. Ух ти. А тут пливеш і чисто, і що, і куди, і як, і взагалі не зрозуміло. Та бачив, декілька разів щучка виходила, окунь гонив, щось вона пробувала брати, але щось не добрала. Ледве-ледве одненьку вговорив, і та поплила підростати 300 грамчиків. А тут щось, от не знаю. Нема, зараз буду пливти там, де при версі зілля росте, от може щось із того буде получатися. Ще пару раз зараз побовтаю джерком. Та я так думаю, якщо вона не дуже хоче брати джерка, то й вона може попіра, ой, мається на увазі попіра, і не дуже вона й попіра буде брати. Або якщо почне брати, то геть пізно ввечері, як вже буде геть темно робитися на дворі. Є тут щука, є тут щуки. Тут її часом більше прокльовує, але є щука залікова, є залікова така, що охо, ну зазвичай тут дрібніше прокльовує, але є справді залікова.
О. А це ось переді мною краснопьора випригнула величезна просто. Але тут її на цих просторах важко знайти. Щось не те. Побачив збоку виход, проклюнула. О, тата тримається, зілля набрала. Це теж невеличка. А, ні, ця вже трохи, ця вже трошки більше десь під пів кілограмчика. Отак от. Да, все-таки, так як я і говорив, що почне активізуватися в деякій мірі. Отака от-от проклюнулася. Збоку стояла так гарненько, вискочила мені. Так, тут зілля набрала, ну нічого зараз. Отака от-от, хлопці. Така от-от щупака. Да, невже, от бачите, вговорив все-таки. Стояла, стояла вона при версі і проклюнула. Все, хлопці, рибалочка завершується. Три покльовочки, три реалізації. Да, печально, печально трошки товариство. Я думав, буде кращий кльов, особливо як буде вечоріти, а то зовсім, зовсім не так склалося, як гадалося, як то кажуть. Не знаю, чому так щось, ну, не знаю, от чомусь так трапилося. Та я ще обов'язково сюди буду повертатися, ну, напевно, вже десь за декілька тижнів не раніше, коли вже почнуть ранки такі, вже буде серпень місяць. Вже ранок буде такий холодніший потрошки. Не знаю, чому так, ну, так чомусь трапилося. Не хотів той хижак зовсім клювати. Не хотів клювати від слова зовсім, як то кажуть. То й все. Да, рибалочка така собі. Ну нічого. У нас ще, я думаю, буде унікальна нагода, випаде можливість ще все-таки половити тої хижої риби. Все, я вам всім дуже дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.